Так, приїхала посилочка з кукурудзою. А Ігор тут мені вже зробив грядки під бурячок. Ось тут вони будуть. Кукурудзу ось тут поряд посадимо. Ще в нас купа вільного місця. Так що до роботи. Не сильно проривати.
Бурячок пішов.
Ріденько, знаєш, так сюди.
Пробуй ріденько. Трошки треба тоді погратися.
Але потім буде менше.
Тоді менше гратись.
Тоді такий вітер. Тепло, але вітер.
Хай родить.
Угу. Поки волога земля,
Це я. Привіт. Тінь моя.
поки волога земля, бо садимо. Бо потім розкажи, бо потім садимо і...
Як пізніше, воно вже потім не хоче нічого рости. Та вже засухи. Зараз воно вже зараз два дня і вже земля як висохла, а ще тиждень пройде, то вже буде. А дощів, наче знов не передають. Все як завжди. Коли треба дощ, його нема. Коли не треба, він не йде. Так що так і живемо.
Хочу показати, який бурячок ми садимо. Ось цей буряк Детройт середньостиглий, буряк столовий Таунха... Таунус еф один і буряк Red Sun еф один. Такі різні, червоні. Ми дуже любимо бордові такі, знаєте, сильно бордові.
Да, щоб був дуже. Без всяких кілець всередині білих.
Щоб борщик був такий червоний. Угу. Так що, все, пішла далі.
Продовжуємо. Це еф один.
Red Sun.
Реца. Ну, він оброблений. еф один, вони всі якогось кольору. Третій рядок. З третього почнеться Red Sun.
Так, все, з буряком закінчили. Тут залишили такий один рядок, і тут буде квасок. Квасоля, кажу квасок. Так, а тут садимо фіону, нашу улюблену кукурудзу, і мармурову. Це супер ранні сорти, шістдесят вісім сімдесят днів і сімдесят сімдесят два. Дуже смачні. Перша посадка.
Кукурузу ми кожен рік садимо багато, бо ми її дуже любимо. Та, мабуть, хто ж не любить солодку кукурузу.
Варено. Ми вже всіх сусідів, ой, друзів пересадили на, на гор. Скажи.
Так, дуже смачна, знайшли. Довго спочатку шукали, всяку різну, а тоді знайшли цю. Класна кукуруза. Один мінус, зразу кажу, її не можна зібрати на насіння. Хто от не доказував, всі потім розуміють, що зібрати не можна. Вона як висихає, стає в труху. Все, не знаю, як насіння з неї зібрати. Зразу насіння є, а потім превращається в труху.
Усьо. Йдемо ще там в кінці городу посіємо. Ой, посадимо. Дивіться, у нас тут на кутку городу яка погана земля, от глина. Реально. Тут ще більш-менш прям відрізняється. Тут тупо глина. Такі. Тут вже краще, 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 і там зверху теж така не дуже. Так, і тут далі буде кукуруза, але вже ось така Сендіс. Теж чотири рядки. Далі побачимо. Так, далі буде ряд джамали і два мармурової. Ще раз. Ще трошки контенту вам.
О, контент, не знімай.
Ігор тут скосив. Та не хотів, щоб я знімала вам. Але ми вже почали косити. Вже почалося. Почалося закосіння. Трава гарно росте. Що ти тут вичищаєш цей теплицю?
Тільки що відкривалось.
Яка в нас гарна редисочка, гляньте. Скоро вже будемо їсти. Вже в нас медвені продають. І в нас скоро буде. Так, дивіться, яка полуничка вже цвіте, цвіте. А є ось така, бачите? Ось така трошечки примерзла. Тому трошки обірвемо. З цієї вже нічого не вийде. На жаль, це таке. Так.
Файна петрушка. Кріп он поліз весь. Так, Ігор тут зробив, щоб двері відкривались нормально. Супер.